Ми, з вашого дозволу, підемо, а працівник залишиться.
Будь ласка.
Дякую вам. До побачення.
Підготовче засідання продовжується. Під час підготовчого засідання вирішуються питання, пов'язані з призначенням кримінального провадження до судового розгляду. Будь ласка, прокурор, вам надається можливість висловити з приводу цих
Шановний суд, слідчим управлінням проводилось досудове розслідування в кримінальному провадженні за номером чотириста двадцять двісті двадцять два шість вісім нуль сімдесят дев'ять, за наслідками якого до Заставнівського районного суду Чернівецької області скеровано обвинувальний акт відносно Джуса Василя Богдановича за частиною третьою статті двісті першої прим. два, частиною третьої статті триста п'ятдесят восьмої, частиною четвертої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України та відносно Дупешко Джус Юлії Іванівни за частиною третьої статті двісті першої прим. два, частиною третьої статті триста п'ятдесят восьмої, частиною четвертої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Вважаємо, що зазначене кримінальне провадження відповідно статті тридцять другої ка пе ка України підсудне Заставнівському районному суду. Обвинувальний акт відповідає вимогам статті двісті дев'яносто першої ка пе ка України. На даний час жодні угоди про визнання винуватості не укладались. Підстав для закриття провадження на даний час не вбачається. У зв'язку з чим прошу призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту відносно Джуса Василя Богдановича та Дупешко Джус Юлії Іванівни. Судове засідання здійснювати, судовий розгляд здійснювати у відкритому судовому засіданні, судове засідання викликати учасників кримінального провадження, зокрема обвинувачених, їх захисників, сторону обвинувачення та свідків, зазначених в реєстрі матеріалів досудового розслідування. І в зв'язку з цим призначити час та місце здійснення судового засідання. Коротко все, ваша честь.
щодо запобіжного заходу.
Клопотань щодо запобіжного заходу немає сторони обвинувачення.
Так, сторона захисту, будь ласка, вам надається можливість висловитися з приводу питань, пов'язаних з призначенням кримінального провадження до судового розгляду.
Дякую, Ваша честь. Ваша честь, ми отримали від Верховної Ради у народного депутата листа. З вашого дозволу я зачитаю. Це Державне бюро розслідувань у межах компетенції розглянуто наше звернення, тобто депутатське звернення, яке було адресовано Дупешко-Джус Юрію Івановичу щодо можливих неправомірних дій, вчинених працівниками поліції та прокуратури Чернівецької області. За наслідками було Здійснюється досудове, за наслідком розгляду здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні номер сорок два нуль два двадцять два шість сім нуль сто вісімдесят один від двадцять четвертого нуль восьмого двадцять другого за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України за фактом, наведеним у зверненні Дупешко-Джус від десятого восьмого двадцять другого. На сьогодні досудове розслідування вказаного кримінального провадження триває, проводяться усі необхідні слідчі дії. У зверненні Дупешко-Джус просила просить, тобто внести в єдиний державний реєстр досудових розслідувань факт злочину з приводу працівниками, які вчинені працівниками як поліції, так і прокуратури щодо проведення досудового слідства по вказаному провадженню, яке знаходиться в матеріалах суду. Тому я вважаю, що до закінчення цього досудового слідства по цьому факту підробки документів, які знаходяться в провадженні, суд не буде, не буде мати можливості розглянути і обґрунтовано проводити досудове слідство, оскільки не буде з'ясовано, які саме документи були підроблені, які вчинені дії працівниками поліції або прокуратури щодо факту підробки. Тому вважаю, що суд не може призначити цю справу, оскільки не буде, буде позбавлено можливості в подальшому прийняти законно обґрунтоване рішення. Копію відповіді та заяву надаю суду. Прошу долучити до матеріалів провадження.
Обвинувачені, ви підтримуєте заяву захисника?
Так, ваша честь.
Так.
Підтримуємо, тому що дійсно справу вважаємо сфабрикованою. Людину, присутню в залі суду, вважаємо причасною до, скажімо так, ввійшла в злочинну змову з слідчим Явдощиком, які помилки якого призвели спочатку просто до помилок, потім фактично до кримінального злочину, в кінці кінців до того, що зараз розслідується. Це маємо і підробка е, тої самої оцінки, це маємо і незаконні обшуки, це маємо дуже багато фактів, підробки підписів, вскриття, незаконне вскриття пакетів. Це все є в матеріалах справи.
І основне, саме гірше, це угон машини, на основі якого, за, скажімо так, за мовчазної згоди нашого слідчого і в тому числі за мовчазної згоди представника, на нашу думку, представники тут присутні, угнали машину, а це є кримінальний злочин. І зараз це фактично розслідується. Обі справи і за угон автомобіля, і за підробку підписів зараз вони розслідуються. Угон автомобіля розслідується Заставнівською міліцією, поліцією, а Д Б Р розслідує підробку підписів, які містяться у матеріалах справи.
Так, це ви надали суду е, е, все, що стосується листування за, по кримінальній справі нуль сто вісімдесят один, да, по кримінальному провадженню.
Відповідь, да, і саме звернення ваше. Так, так. За фактом підробки. Да, да.
Це за заявою обвинувачених, так?
Так, Дупешко-Джус Юлії Іванівни, саме звернення є і відповідь депутата.
Ну, хотілося б почути, от ви заперечуєте з приводу призначення до розгляду, а відповідно до приписів кримінально-процесуального законодавства, на що ви посилаєтесь? Суд має прийняти рішення згідно статті триста п'ятнадцятої ка пе ка.
На даний з приводу, да, ваша честь, з приводу кримінального процесуального кодексу на розсуд суду, але я наголошую на те, що суд буде позбавлений можливості в подальшому проводити судове слідство у зв'язку з наявністю кримінального провадження щодо підробки цього самого кримінального провадження, яке ми зараз розглядаємо.
Прокурор, у вас є якісь...
Шановний суд, вважаю зазначені твердження сторони захисту безпідставними та необґрунтованими, оскільки стаття триста чотирнадцять ка пе ка не передбачає такої підстави, як непризначення досудового розгляду у зв'язку з наявністю досудового розслідування в будь-якому органі, органу судового розслідування. Те, що обвинувачені скористалися своїм правом, наданим у порядку статті двісті чотирнадцять ка пе ка України, і звернулися з заявою про вчинення кримінального правопорушення, це їхнє законне право, і відповідно орган відреагував в порядку, передбаченому законодавством, і зареєстрував провадження. Такі ж права їм можливо надавати, тобто такими ж правами вони мають право скористатися в подальшому і знову ж, знову, знову реєструвати заяви, тому я вважаю, що це просто перешкоджання судовому розгляду. І, як я вже сказав, в принципі, це не є підставою для непризначення, в зв'язку з чим прошу відмовити стороні захисту.
Так, зрозуміло. Захисник, через канцелярію суду надійшло клопотання про повернення обвинувального акту від тридцять першого нуль першого двадцять третього року, тобто зареєстроване ваше клопотання про повернення обвинувального акту прокурора. Підписано саме Вам.
Так, так. Підтримуємо в повному обсязі.
З приводу цього клопотання.
Підтримуємо в повному обсязі. Ну, ми не дійшли ще до цього розгляду клопотання.
Ну, як не дійшли до цього, ви зазначаєте не призначати, і при цьому є ваше клопотання про
Ваша честь, да, якщо ми, да, якщо на, на даний час розглянути наше клопотання щодо повернення обвинувального акту, то дійсно ми заперечуємо е, проти е, розгляду даного обвинувального акту і просимо суд повернути е, з підстав, викладених м, в нашому клопотанні, просимо задовольнити його в повному обсязі, повернути обвинувальний акт. Також прошу врахувати подану нашу заяву, тобто ну, саму заяву і відповідь від депутата щодо порушення кримінальної справи за фактом підробки. Ті обставини, які зазначені в самому клопотанні, ми підтримуємо. Основною підставою для повернення обвинувального акту це є те, що прокурором та стороною обвинувачення не виконано статтю двісті дев'яносто, тобто не надано речовий доказ автомобіль, який є предметом даного злочину. Як розглядати справу без предмета злочину, нам не зрозуміло. Крім того, згідно статті двісті першої, це є склад злочину з матеріальним ознаками, встановити саме збиток по статті двісті першої зі значком два частини три у суду, як і у захисту, немає можливості, оскільки автомобіль відсутній, а він є значною частиною, оскільки згідно обвинувального акту сторона обвинувачення сумує е- збиток, вартість авто і, е- на думку сторони обвинувачення, надання яких, е- як обвинувачення вважає, незаконних, е- незаконної допомоги гуманітарної або використання грошових коштів. Тому якщо нема автомобіля, а це вартість чотириста тисяч, я скажу точну суму, чотириста сорок п'ять тисяч сто сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят дві копійки. Якщо о, автомобіля немає, сторона захисту з ним не ознайомилась, була позбавлена можливості провести свою оцінку, провести свою експертизу. Е, на даний час автомобіль переданий З С У згідно листа, доданого до клопотання. Тому встановити збиток, як того вимагає примітка до цієї кримінальної статті, і суд, і сторона захисту позбавлена можливості. Якщо від е, Якщо відмінити, да, ці чотириста сорок п'ять тисяч сто сімдесят дев'ять п'ятдесят дві копійки від е, загального збитку по цій справі, то значного розміру у справі не буде. Тому вона підлягає закриттю у зв'язку з тим, що недостатньо коштів. Більш детально я розписав все у клопотанні, там стосується і самої проведення експертизи, і самої кваліфікуючих ознак, які не зрозуміло, чому сторона обвинувачення додатково кваліфікуючу ознаку за статтею двісті першою частиною другою, тобто двісті першою зі значком два частиною третьою Кримінального кодексу застосовує як службовою особою, в частності Дупешко Юлію Іванівну, а статтю підробку документів вона вважає, що триста п'ятдесят восьмою. Чому так, не зрозуміло, оскільки якщо людина є службовою особою, то підлягає і підробка кваліфікації за статтею триста шістдесят шостою Кримінального кодексу. Нам також це не зрозуміло. Ну а стосовно, повторю, що більш детально я розписав це все в клопотанні, тому прошу задовольнити, повернути обвинувальний акт прокурору. Дякую.
Обвинувачений, обвинувачена, ваша позиція.
Ваша честь, повністю підтримую виступ нашого захисника. Також хотів би ще зупинитися на кілька цікавих речей. Перше. Обвинувачення ставить нам в порушення те, що ми порушили статтю двісті першу прим. два, яка передбачає торгівлю гуманітарною допомогою. Але ніде, ніде не вказує, що цей самий автомобіль, про який ми зараз говоримо, є гуманітарною допомогою. Ніде не вказує. Він єдине все, що вони вказують в обвинувальному акту, на те, що ми порушили постанову Кабінету міністрів триста шістдесят, триста шістдесят два. Тобто ми порушили постанову, але не порушили закон про гуманітарну допомогу. А стаття посилається виключно на закон. Тому ми просимо повернути в даному випадку, нехай дійсно обвинувачення охарактеризує, що цей автомобіль є гуманітарною допомогою. Тобто є договір, є організація, яка нам його передала, є договір на передачу і повністю вся процедура, як цього вимагає закон про гуманітарну допомогу. Тому що в даному випадку цього обвинувального акту взагалі жодного речення про це не вказано. Також дійсно незрозуміло, яким чином е, триста шістдесят восьма стаття може стосуватися чи мене, чи дружини, якщо ми ніде е, обвинувачення не вказало, чи я, чи дружина підробила чийсь підпис.
Експертиза цього не довела. Експертиза про це взагалі мовчить. І ми не підробляли нічий підпис, а просто це голослівне твердження, взяте з потолка. Все, що можу зараз сказати. Тому прошу е, повернути, нехай... Я не, я не спорю, якщо ми дійсно винні, ми готові відповідати перед судом, без проблем. Але нехай обвинувачення чітко сформулює. Е, автомобіль є, гуманітарну допомогу, тому що є договір, тому що є донор, він називається American Fund такий-то, він переданий згідно договору такого-то, організації такій-то, на таких-то, таких-то умовах. Якщо це буде, без питань, ми піднімаємо руки, готові визнати свою вину. Но, на жаль, цього немає. У мене все, ваша честь.
Ваша честь, я повністю підтримую сторону свого захисника і чоловіка і хотіла б звернути увагу ще на той факт, що власне стаття двісті один прим. два вона вимагає розслідування злочину в момент вчинення. Тобто в нас відбувся так званий злочин в травні місяці. Натомість для того, щоб ну, щось знайти, нас проводили розслідування протягом дуже довгого часу, майже, майже ну, двадцять років піднімали, щоб щось накопати.
двадцять років.
Коли побачили, що нема, то взяли там останні п'ять місяців. При цьому всьому, ваша честь, дуже дивним є той факт, що зі сторони донорів, які надали нам ці кошти, жодних претензій до нас немає, але при цьому є претензії в прокуратури, при умові, що прокуратура була, навіть деякі, ну, представники поліції відвідували донорські установи, якби в так званому розкраданні коштів, яких вони нас звинувачують. З боку донорських структур претензій до нас немає.
Ваша честь, можна добавити?
Да?
Ваша честь, стосовно всіх остальних фактів, які наведені, також в обвинуваченні говориться те, що була фіктивна юридич... була фіктивна особа, приватний підприємець, яка фактично отримала кошти, але не виконувала роботи. Але як це таке? Я не спорю, можливо, це таке було, і фактично це було, але роботи повністю виконані, всі, е, на, все, що було передбачено проектами, все повністю виконано. Більше того, ми навіть зробили більше, ніж планували. З дванадцяти заходів, які заплановані, ми зробили майже сто заходів. І нам це ставлять зараз у звинувачення. Ну, ваша честь.
Да, ваша честь, можна ще доповнення?
Да, будь ласка.
Згідно обвинувального акту, м, на сторінці Третє. Зазначено, що відповідно до висновку судово-транспортологічної експертизи ринкова вартість транспортного засобу марки Volkswagen L T двадцять вісім номер кузова такий-то становить таку-то суму. Це є безпосереднє посилання на доказ, що згідно постанови Пленуму, я не пам'ятаю дату, зазначено в клопотанні, є прямим порушенням. Дякую, ваша честь.
Прокурор, будь ласка, ваша думка.
Шановні, в принципі, сторона обвинувачення не отримала зазначеного клопотання про повернення обвинувального акту.
А, будь ласка. Добре.
Разом з тим, з тих висловлених Дякую.
Я, я для вас, будь ласка.
Разом з тих, з тих доводів, які були висловлені в судовому засіданні, вбачається, що сторона захисту надає фактичну оцінку доказам, що в принципі на даний час є передчасним, а також висловлює свою незгоду з фактичними обставинами кримінального правопорушення, які викладені в обвинувальному акті. В той же час, відповідно до вимог К П К України, підставою для повернення обвинувального акта є його невідповідність вимогам цього кодексу, зокрема статті двісті дев'яносто першої Кримінального процесуального кодексу. На моє переконання, обвинувальний акт, який надійшов до суду, повністю відповідає вимогам статті двісті дев'яносто першої, а тому підстав для його повернення на даний час немає. Всі інші доводи, вони стосуються, знову ж таки, я сказав, вже оцінки доказів та незгоди з тими фактичними обставинами, які встановлені під час досудового розслідування, які підлягають подальшому дослідженню і судовому, під час судового розгляду та, відповідно, на правовій оцінці. Тому вважаю зазначене клопотання безпідставним і необґрунтованим, прошу відмовити у його задоволенні.
Можна репліку вашу?
Можна.
Стороною обвинувачення зазначено, що стороною захисту надано оцінку доказів. Ми не надаємо ніякої оцінки доказів, ми зазначаємо факти. В чому полягають наші факти? Це в тому, що обвинувальний акт дійсно не відповідає кримінально-процесуальному закону в частині відсутній предмет злочину, відсутній речовий доказ, порушено статтю двісті дев'яносто, порушення, не, обвинувачення не конкретизовано, обвинувачення висунуто з порушеннями кримінально-процесуального закону у зв'язку з тим, що е, у справі відсутній предмет злочину. Більш того, відсутня е, така ознака, як е, збиток. Згідно примітки статті, е, яку застосовується, е, якою обвинувачується сторона обвинувачення двісті перша за значком два частиною три, є обов'язковою ознакою. Цього в обвинувальному акті немає. І в матеріалах провадження є лист від слідчого, а тим, що е, автомобіль у справі відсутній.
Це не стосується того, що ми або винуваті, або не винуваті. Я не надаю оцінку обвинувального акту як доказу. Я трактую того, що немає предмету злочину, не встановлено збиток, обвинувачення не конкретизовано. Більш того, з приводу підробки є е, дуже багато питань з того, що дійсно, якщо особа це о, за одною статтю вона посадова особа, за іншою о, статтю вона не посадова. Як можна кваліфікати, е, як, ну, це, ну, нема навіть, навіть пояснень з цього приводу. З, з приводу дійсно відповідності предмету об'єкту злочину це, цього автомобілю щодо віднесення його, його згідно закону України про гуманітарну допомогу, як що він є предметом гуманітарної допомоги і він є саме гуманітарною допомогою. Згідно закону України двісті статті шостої та другої зазначено, що є гуманітарною допомогою. Це наявність договору з донорами, наявність того, що організація має перебувати на в реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги, таке інше.
Увага!
Цього в обвинувальному акті немає. Як ми можемо кваліфікувати того, чого в обвинувальному акті не міститься? Тому навіть якщо е, перейти там, е, чи прокурор скаже, що можна змінити обвинувачення, не можна з цього зробити, тому що обвинувачення не конкретизовано і його взагалі нема. Тому сам автомобіль, він не буде вважатися гуманітарною допомогою, оскільки нема наявності того, що, чого вимагає гуманітарна допомога, як сама сторона обвинувачення ссилається в обвинувальному акті. Дякую, ваша честь.
Так, у нас виникли технічні проблеми, наскільки я розумію, навіть не технічні, а об'єктивні обставини. Оголошена повітряна тривога. Да? Під час повітряної тривоги судові засідання не проводяться, ми змушені оголосити перерву в судовому засіданні. Після закінчення тривоги буде, ну, я думаю, що да.
Сьогодні продовження буде, так?
Ми маємо закінчити підготовче засідання.